На сцені Валентина Олеярник.
Дуже дякую. Є маленьке але, я сьогодні вас не буду просвіщати по крипті, тому що мене організатори попросили трошки іншу тему. І ця тема дуже важлива для мене і, я думаю, для багатьох із вас. Так. І ну, тут, в принципі, про мене все сказали, але я тут виділила такі основні моменти. А поки я їх буду говорити, отам Інстаграм, <laughs> відразу, відразу його знаходьте, щоб потім ви могли, якщо що, відмітити. Так, це ви вже знаєте, це ви знаєте. Я власниця компанії Investum Space, тобто зараз я займаюся тим, що ми навчаємо людей інвестуванню, фінансової грамотності і взагалі фінансовому мисленню. Я стартапер зараз розробки мобільного додатку по плануванню бюджету та інвестицій. Це буде бомбічний додаток, такого немає аналогів взагалі. І я зараз вже є авторкою YouTube подкасту «Ера грошей». Там теж ми все про гроші, не тільки про інвестиції, а в цілому всі теми, які впливають на те, щоб гроші у вас були. Але 5 років тому я взагалі не мала нічого, окрім бажання щось в цьому житті змінити. І це настільки така була біль, тому що я бігала, як, знаєте, по замкненому колу і не розуміла, як з нього взагалі вирватися, як пробити ту фінансову стелю, яка ніяк не пробивається. Підніміть, будь ласка, руки, у кого є така ситуація. Неважливо, скільки ви заробляєте, у всіх є стеля, у мільйонерів теж є стелі свої. Є таке. І як результат у мене була просто істерика. Ну, чому я не можу заробити? Що зі мною взагалі не так? Тобто це реально була така біль і, знаєте, головне взагалі не здаватися. Але дійсно бувають ті моменти, коли ти не знаєш вже, що робити. І в таких моментах краще відпускати ситуацію і дати простору знайти для вас цей вихід. І, ой, як незручно читати, таке велике. І я вважала, що я ж дуже розумна, я вже знаю все, тренінги, перетренінги, я це все вже проходила, коучі, шмоучі, психологи, установки пропрацювала, я взагалі талановита. Ну, коротше, знаєте, як така розумна, але грошей немає. Кому це теж знайомо?
Ну, або мало, да, не те, що немає, знову-таки, на своєму рівні все. При цьому, це для мене ще було неочевидним, я жила в режимі економії, і я із тих людей, яка чекала маршрутку на 1 гривню дешевше. Стояла і чекала дощ, вибачте, фігача, і ти стоїш, мерзнеш, але на 1 гривню, щоб було трошки дешевше. Але я цього не помічала. Я думала, точніше, я нічого тоді не думала, просто це була програма установки бідності, бо я зростала в бідній сім'ї, і ця програма дуже укорінилася. Я коли була в інституті, то мені давали найменше грошей, тоді це було, пам'ятаю, 20 гривень, здається, на тиждень. І я ще з цих 5 гривень, ой, з цих 20 гривень ще 5 гривень відкладала. Відкладати я вміла, це в мене від бабусі дісталося, та така мишка-норушка була, то і я так, генетика. І я відкладала, і це просто, знаєте, вже там на підкорці записалась економія, тому що ти не можеш собі нічого дозволити. Знаєте, коли одногрупниця їсть йогурт, а в тебе отак слюні течуть, а ти не можеш його собі дозволити. Правда, пиво могла. Пиво для студента то святе. А хто зараз на собі економить? От є таке трошки, купить би сумочку, а ну блін, ну може ні. Що, ніхто не економить? Та не признаєтеся просто, ну ладно. Головне про себе, бути чесним з собою, зі мною не обов'язково зараз, но з собою. І коли я загнала себе у цю безвихідь, вже все, я дійсно ридала, просто ридала. Тому що я розуміла, що я дитя створене для розкоші. І мене просто... <laughs> Я розумію, що стендап, да, сьогодні? Хоча я після вас не їду на стендап, мене чоловік каже, так ти що, виступаєш на стендапі чи що? Кажу, ну, не знаю. <laughs> От, я розуміла, що я дитя розкоші, ну блін, ну що я така, блін, бідна, я взагалі не можу понять. І, знаєте, є таке, ви чули, що коли учень готовий, вчитель приходить. Так і в моєму житті з'явилась людина, яка наче, знаєте, відкупорила бутилку шампанського, тільки, ну, ментально, скажімо так, мені, да, так, тудиш. От, і мене прорвало. І за перший рік мій дохід виріс у 8 разів. Це при тому, що я не змінювала взагалі діяльність. Я як от щось робила, так щось і робила. От. Мені чоловік каже, ні, ну так в тебе тема денежна, що ти хотіла? Ну це ж нормально, що ти ростеш. Я кажу, ні, ну це може і нормально, але чого до цього я ніяк не зростала, я щось не можу зрозуміти. І це була духовна наставниця. Вона мені так тикнула пальцем, каже, в тебе рівень енергії 30%.
І я така на неї дивлюсь, і я розумію, що в мене, вона каже, тобі треба підвищувати рівень енергії. Я кажу, окей, Google, я розумію, що треба сесії, да, йти до людини на сесію, в мене грошей немає. Але оце була та біль. Ви маєте зрозуміти, що нас завжди життя, ну, все одно, ну, якби випробовує, да, на готовність щось мати. І я ніколи не відштовхувалася від того, що в мене зараз є. Я завжди підтягувалась до того, чого в мене немає. І я така думаю, ну, залишати так я вже не можу, бо мені вже край, мене вже болить. І я думаю, так, я знайду, пофіг, я знайду гроші, візьму з кредитки, не знаю, що, як, коротше, я знайду ці гроші, щоб заплатити за сесії, бо щось треба змінювати. От, і це дійсно була переломна точка, і, о боги, гроші якось з'явилися. Якимось чином, тобто я в кредитку не полізла, вони дійсно стали приходити, тому що гроші, вони приходять на те, що вам дійсно треба. І в мене паралельно почали з'являтися усвідомлення, що економія – це шлях до бідності. І я ще так вийшло, що я виграла якимось чином, пощастило, <laughs> білет, можливо, хто пам'ятає, був «Метаморфози» чи «Бізнес-молодість» в Києві. Ну, вони тоді не змогли приїхати, онлайн було. І я тоді почула, це я ще жила в економії, там в мене прийшло це усвідомлення, хоча я це багато разів чула, що якщо ти на собі, ну, тобто ти працюєш, ти щось робиш, да, для чогось, щоб, напевно, якісь кайфуші собі мати по життю. І ти, напевно, щось хочеш, якусь кайфушу, там, дівчата, сумочку, там, подорож, ну, неважливо, у кожного своє больне. <laughs> 10-й парфум там, чи 15-й. Щось таке, знаєте, класне, дороге, можливо. І ти його прям хочеш, всесвіт такий, ну на тобі, ось тобі клієнтів, все, на. Ви нагребли грошей, мені треба кран поремонтувати. Чи дитині ж, о, дитині, це вообще святе діло, дитині треба рюкзачок купити. І Вселенна така, ні, я так не граюсь. І якщо ви собі не робите якихось цих плюшок, особливо якщо ви їх запланували, всесвіт забирає у вас гроші. І не просто гроші, він забирає ту енергію, яка б могла вам принести ці гроші, тому що гроші – це чистий вид енергії. Гроші заробляються лише на енергії. От, і мозок вас лишає цієї енергії. І що я почала робити? Я почала примусово себе заставляти купувати речі дорожче.
І манікюр я ж сама собі робила, лампу там, чоловік каже, подаруй мені лампу на 8 березня, буду собі манік робити. От. І робила манікюр. У мене якраз був виступ в Стамбулі, це ж в мене вже пішло, вже поперло, знаєте. Почала заробляти, все, але ота бідність, вона ж в голові ще залишається по інерції. Я така манікюр намалювала собі, у мене виліт був виліт з Одеси, я приїжджаю, в мене в Одесі відпадає кусок нігтя, ну, лака. Я кажу, Вселенна, я зрозуміла, все, я запишусь на манікюр, я більше не буду, чесно. Пішла в Watsons, купила собі лак, домалювала, <laughs> тому що виступати якось так. Тому купувала все дорожче. Купуйте щось дорожче. Особливо, коли це, знаєте, бувало, я пам'ятаю, моя біль помаду купити, коли ти купуєш за 45 гривень, а потім ти таки 500 ставиш, да? Ну і ще якось там, ніяких там Ейвонів і всяке це. Зараз нікого не хочу, не цю косметику образити. Ну, я маю на увазі просто цей, в мене теж є Avon, все нормально. <laughs> Ну, тобто ви зрозуміли. І саме останнє це було моє проривне, коли я вирішила, зараз, на жаль, цей бренд не працює, сукня Варда, я її побачила, біла, такі чашки красиві, 8 тисяч гривень. І я така, так, останній ривок роблю. Повісила цю сукню собі на дошку візуалізації, і проходить півроку, думаю, що ж вона висить у мене тільки там, а на мені ще нічого немає. І я зрозуміла, що я вже нормально заробляла, у мене там вже доходи там і по 5 тисяч, по 7 тисяч доларів на місяць, а я все не можу в голові, що ключове, дозволити собі цю сукню купити. І я така думаю, я щас хитрость зроблю. Обманюйте свій мозок, він вас, а ви його. І я відкрила така копілочку, і я така жух по косаріку на копілочку. Косарик, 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 раз, і в мене раз і плаття, сукня. І я поїхала її купила. Мені кажуть, це ти собі купила на весілля? Я кажу, ні, просто так. В смислі? Просто так? Сукню за 8 тисяч? Really? Кажу, really? От. Тобто, да, це трансформації. Треба себе тут переборювати, це трансформації, і трансформації це боляче, бо іноді тебе вшарашить так нормально. Мене шарашило дико. От. Шарашило і плакала, ридала і так далі, але це все проходить, і ти потім опа, і така нова бабочка народилась. І ти потім реально стаєш щасливішим, бо йдеш вже своїм істинним шляхом. Ключове, що ви маєте сьогодні взяти, ви маєте йти істинним шляхом. Те, що казала Іра Горова, да, про копіювання когось, вам треба себе, хто я, тому що ми всі з вами унікальні, абсолютно всі. І треба знайти оцю свою фішку, унікальність.
Свій стержень отут будувати. І тоді вам буде все одно, і що про вас думають, і, коротше, вам все одно буде все одно. <laughs> Вам буде не все одно тільки на себе, тому що ви будете розуміти, що у мене є я. І невеличке пояснення. У нас є свідомість і підсвідомість, це ви все знаєте. Але трошки, щоб ви зрозуміли, що таке духовний ріст. Це, хто думає, що духовність – це про релігію там і все таке? Ніхто не думає, слава Богу. Тому що це не про релігію, це взагалі це робота з душою. Ой, я ще не все сказала. Це робота з душою. Ну, наша задача, у нас окрім душі ще є мозок, нас нагородили ще мозком. От, ну і тіло, да. Тому ми працюємо і там, і там. Зі свідомістю ми працюємо самоаналіз, мислення, звички, цей власний досвід, який в пам'яті ще є, або трошки підзабувся. Упередження від батьків, відносини з батьками, дітьми, оцю всю історію, це можна пропрацьовувати через там коучинг, да, самостійна робота над собою, хто вміє займатися самоаналізом, взагалі красотка. От, хто не вміє, вчиться, це дуже класна історія. А підсвідомість там вообще, там, я думаю, цього айсберга маловато буде, тому що там ще 15 життів може бути. І там упередження, тобто там ще слойність є, да? Слойність. Та що ж таке? Не туди. Не туди. <laughs> Знову не туди. От, і є слойність. Така поверхнева, те, що психолог може дістати, да, ще. Потім власний досвід забутий, і там понеслося. Це духовні наставники, кармологи, регресологи, розстановщики, це все там карма цього життя, ще й карма минулого життя, яка тягнеться. Тому що <laughs> нещодавно попалась інформація, людина пам'ятає, ну, можливо, за допомогою регресу, все, як там відбувалося, що на тому світі. Хто в сторіс до мене додайтесь, я додам цю інформацію. Там така тусовка на тому світі вообще. Що просто. Але вас повертають все одно, там ви довго не можете знаходитися. До речі, чим розвиненіші ви тут, в матеріальному житті, тим в кращу ви туди касту попадаєте, тому що там теж є розділені люди, такі низьковібраційні і високовібраційні. Тому треба, ну, і розуміти, що фігово там вообще, ті, хто на низьких вібраціях, будете з ними тусуватись. Навіщо воно вам треба? <laughs> Розвивайтесь тут. От. Тому карми цього життя і минулого, і там дуже все це прикольно зав'язано. Тому з цим всім можна розібратися, це не так все страшно, але працювати все життя над цим вам треба, щоб в майбутньому вам взагалі було класно. В майбутньому житті я маю на увазі, ну і в цьому теж. Страхи минулих життів, це я визначила, там рід і понад я. Понад я, там взагалі прекрасна історія. Я з ним спілкуюсь постійно.
Страхи з минулих життів. Оце перше, оцей тригер, що ми знайшли з духовною наставницею, це він був перший. Мій затик був ось тут. Страхи з минулих життів, коли забирали гроші, і, походу, мені там було дуже-дуже десь боляче, і в мене оцей був страх. Коли мені духовна наставниця каже, ти боїшся заробляти гроші. Я кажу, в смислі? Я їх хочу! Я хочу яхти, я хочу там всякі заводи, пароходи, як це, брюліки там все. Ну, ти боїшся, тому що там страх, тому що це підсвідомість. На свідомості ти кажеш в смислі, тому що тут ти наче хочеш, а тут взагалі не альо. Тому якби так, треба з цим всім працювати, і коли ми це все почали, слой, ну, тут слой за слоєм воно все знімається, тому роботи багато, зате потім вообще шик, шик. Так, що у нас тут? І почалися... Це ще щось опять не туди. Так, я щось з клікером не подружилася вообще ніяк. Так, ага. Тобто, таке маленьке резюме. Головна ваша суть задача. Зрозуміти, хто я в істині Творця, тому що Творець вас, ну, в принципі, ваше понад я, воно сюди вас не просто так прислало. Прислало, знову-таки, отримувати досвід в матеріальному світі, і ви маєте розуміти, який саме досвід. Тобто тут копати в себе, хто я. Бути в контакті з собою, мати внутрішню опору лише на себе. Особливо зараз, в цей період, коли нас отак от вишатує всі різні, да, події, коли ти маєш опору на себе, тебе не буде так штормити і шатати. Тому що ви ні за що не тримаєтесь, тільки за внутрішнє. Зрозуміти, як працюють закони Всесвіту. І головне працювати паралельно зі свідомістю та підсвідомістю. Тому що коли я почала з духовною наставницею працювати, я така думаю, ну мені ж там все зробили, я така, гроші веде. Ну, тобто десь я перекладала цю відповідальність іноді, коли я це зрозуміла, що ні, треба щось все-таки робити, то воно почало далі все окей. І весь час відчувати, а не думати. Думайте, як грошей заробити, але відчувайте. Я взагалі чітко вклалась.
Валентина, ви молодець.
Найкраща інвестиція, бачите, яка чітка, так що
Тепер, якщо ви вклалися, то ви маєте поставити крапку.
<laughs> в мене все ж таки є ліміт трошки від інших. Найкраща інвестиція у розвиток душі, тільки потім матеріальне. Тобто генеруйте, ви маєте стати оцим генератором грошей, а потім вже в матеріальне там ви інвестуєте в себе, в свій бізнес, акції, крипту, інше матеріальне, в духовне, і так, в общем, ця вороночка буде розкручуватися, розкручуватися. Це непреривний процес, але дуже прикольний, дуже, дуже класний. І Так, відійду. Ви Інстаграм побачили. Я вирішила зробити чат, де я дам чек-лист, як збільшити грошовий потік вже коли завтра. Ну, це, звісно, ви зрозуміли, <laughs> не завтра, ну, умовно. Та ефір, де я детально розповідаю про роботу над масштабуванням, як я працювала з кармокоректором. Так, я дійду прямо до стіночки. Ну, якщо що, пишіть в Інстаграм. Є але маленьке, цей чек-лист ще не готовий. <laughs> Бо я не планувала вам нічого давати, ну думаю так. Так, відійду сюди. Я не планувала вам нічого давати, думаю, ні, ну треба щось дати, ну як це так? О, тому я придумала це отак спонтанно, але я його обов'язково зроблю, тому в чатік доєднуйтесь, і думаю, у нас буде така маленька з вами тусовочка. У мене все, дякую.
Валентина Олеярник. І одне питання, будь ласка. Піднімайтеся, піднімайтеся, вчіться підніматися, оперативно ставити питання. Клас, давайте.
Валентино, дякую. Питання більш таке практичне. Підскажіть, який відсоток доходу ви рекомендуєте інвестувати? І розкажіть про вашу структуру, про структуру ваших інвестиційних активів.
Дивіться, відсоток, ви можете ставити відсоток, а можете ставити якусь просто певну суму. Мені комфортно, наприклад, там 50, 100 доларів, 500, ну, якусь суму. Тому що мені, наприклад, в відсотках незручно. Кому зручно в відсотках, можете в відсотках, це має бути комфортний відсоток. Я проти того, щоб, наприклад, якщо 10% для вас багато, і вам треба весь час зуби на полку викладувати, але ці 10% відкладувати, я не вважаю це окей. Знову таки, щоб не зайшли в стадію економії. Тобто вам має бути комфортно. От, визначте просто для себе комфортну суму або комфортний відсоток. Краще ви потім, ну, там, або будете більше заробляти, збільшувати завжди можна. Тому тут головне ваш особистий комфорт. І структура портфелю, ну, я так прямо у відсотках не пам'ятаю. <laughs> У мене є нерухомість, СГ, земля, стартапи, фондовий ринок, активи фондового ринку, криптовалютного. Господи, що в мене ще є? Ну, все, наче.
Валентина, не поспішайте називати все, що у вас є.
А це нічого не дасть.
Я розумію щирість наших стосунків і взаємодії тут, але тримайте інтригу.
Дякую.
Валентино, вам дякуємо. Квіти від Femele Freedom Forum. Я дозволю собі трошки пожартувати. Ви жінка-бешкетниця.
Ой.
Жінка, яка пояснює, як інвестувати в крипту і дозволяє собі такі фрази у вигляді брюліки і вкладання зуб на поличку собі не дозволяє. Це прекрасно.